І отож якась добра людина подпалила. Ну і що? Будем нирять. Сказали їхати по веточкам на ту сторону, блін. Подивимося. Не, пацани, я на це не підписувався, бляха. Короче, недоблогер в деле, блін. І так, доїхали. А що з цим робить? У нас тільки дві машини. Це капець. Набираємо з калюжі воду і їдемо далі десь туди. То, третя чи четверта бочка, зеркало нахрен зломано, блін. І там ще далі ще десь їдуть.
Ще їде гоп компанія, блядь.
І ще їдуть, Короче. Ми працюємо, недоблогери. Ну що, отам все погасили. Тепер ще отам і все. Короче, не особо воно хоче тухнуть. Ну, оце так і працюємо. Вогонь вокруг нас. А там капець. Дозаправка в спаленій калюжі, їдемо далі. Вода з калюжі пішла, всі на місці. Там пацанам мало роботи, подпалили бензин і ще кострик. Ладно, їдемо їм допомагати. Що, ночі ще є, бачимо? Ну так уже трошки темно, а ми ще тушимо. О, ну а що, можна і трошки порозважатися. Взагалі мені мама говорила далеко не їхати, а бачиш, оці всі люди тут собрались. Ой, короче, не буду брати від мами трубку поки що, хай не знає, де я.